Щасливі люди не дивляться Ютуб, витрачаючи години свого життя попусту на таких бездельників, як я. Ми всі розуміємо, що ти не должен дивитися це відео. В тебе обов'язково в житті є якась набагато вища задача, яка стоїть пріоритетом над тим контентом, який створюю я. Так чому ж ти знаходишся тут і скоро перелиснеш мої відео, щоб подивитися містера Біста або іншого любимого блогера? Да, брат, ми всі одинокі, і коли ти лягаєш спать, а, сам собою перебуваючи в голові, ти розумієш, яка мізерність внутрі себе. Адже кожний твій день міг би проходити набагато краще, але дивитися YouTube – це зависимость. Це те, від чого ти не можеш, на жаль, ізбавитися і перестать даже мене дивитися, це буде максимально корисним для твого будущого развития. Як би ти нам не полював би, не казав, що, допустим, я даю якусь ценність в своїх відео, і це реально так, все рівно, давайте подумаємо просто. Ну да, ти знаєш українську мову, ти почуєш, що я тобі скажу, ти поймеш, що я хотів тобі сказати. Но це не факт, що ти це усвідомиш. Адже до мене ця мисль пройшла тільки після того, як я проделав определенный путь, став определенным чоловіком е, з определенными ценностями, з асоціаціями і з жизненним досвідом. І тільки тоді до мене прийде ця мисль, яка, яка зможе стати темою відео, і я тобі її передам. От тільки в цьому моменті, в цьому моменті ти і прогадався, що ти не той чоловік, як я, ти не такий, як я, ми всі індивідуальні. І це не означає щось погане або щось хороше. Адже ну це людська природа. Ми всі по природі люди разнобочні. І нельзя равнять всіх під одну гребенку. Но моє відео, даже це відео, навряд ли тобі дасть якусь ценність. Ібо, ну брат, в тебе реально ноль концентрації. Якщо в тебе ноль концентрації, то про що ми можемо говорити? Е, ти дивлячись, ти дивлячись це відео, скоро перелиснеш на інше, подивишся його половинку цього відео, і де-факто ні мого відео ти не зрозумієш, ні іншого. А ти хочеш змінитися, да? Ти хочеш стати якимось набагато кращим, ніж ти був раніше. Як тебе це вдасться, якщо у тебе нуль концентрації, і YouTube забирає самотність? Дуже погано, що ти не чувствуєш себе одиноким, адже тоді ти можеш чувствувати себе одиноким тільки коли ти при спокойствії. Коли немає папи, мами ззаді, коли не говорить та дівчина біля тебе, немає міста, немає машини, яка проїжджає. На рибалки ти сам з собою. І саме тоді до тебе приходять найкращі мислі твого життя. Адже всі ми люди повинні мати спокій. Спокій – це дорівнює креативність. Адже без спокою, з постійним метушлінням креативності не може бути. Вона просто зжирається залізною рукою міста. І чим більше ти живеш в тишині, чим більше ти живеш в цьому спокійному мірі, ти осознаєш, наскільки в тебе много ідей і яка многогранна твоя жизнь. Ну як ти можеш жити в тишині, якщо ти дивишся це відео, скоро перелиснеш і подивишся інше від зовсім іншого блогера?
Про яку тишину, про який спокій, про яку осознаність ми можемо говорити, якщо вся твоя увага прямо сейчас прикута до цієї морди, яка вивалює тобі слова. І, возможно, ці слова имеют суть. Но коли ти неосознаний, ти їх просто не усвідомиш. Я зараз замовк. Скоріше всього, ти вже або пролиснув це відео, або подивився, або подивився на інші прев'юшки від інших блогерів, а, але ти став на секунду, на секунду осознаним. Ти бачиш, як я можу різко змінювати твій стан? Коли я замовкаю, согласись, зовсім по-іншому все сприймається. Ти подивився по сторонам, ти обратив внимание, в якій комнаті ти знаходишся. Адже це і є осознаність. Це коли ти можеш самостійно а, прослідкувати, що ти робиш в той або інший момент. От коли, наприклад, ти подивився фільм, ти виходиш з кінотеатра і що думаєш тридцять минут про главного героя, про те, що він неправильно зробив, ідучи додому. І це не являється осознаністю, тому що ти не перебуваєш настоящим в реальному моменті, в цю ж секунду. Но як тільки ти замовкаєш і стараєшся контролювати своє дихання або дивишся по сторонам, то тобі приходить розуміння того, де ти знаходишся, і ти розумієш, що да, я живу в настоящому моменті, в мою голову не приходить ніякої іншої мислі. Ютуб не дає це тобі зробити. Я продемонстрував це м, експертною тишею, яку я ро-, яку я робив раніше. Робити це зовсім інше, ніж слухати, адже слухаючи, ти не можеш сприймати ту або іншу фразу. Дивися мене, дивися інших, витрачаєш свій час. Якщо ми всі одинокі, то зачем тобі бути потребителем? Адже ти ж можеш создавати контент, а, крутити бізнес, робити інші якісь схемки. Кожен чоловік зарабатує гроші в основі своєму, а, тільки якусь даває цінність людям. Ти хоч бачив одну людину, яка заробила, за яка заробила хоч тисячу доларів, просто дивлячись YouTube відео і лайкаючи їх? Ні. Тому що вона нікому де-факто не нужна. Вона просто потребитель. Я создаю контент, да? Я можу продавати в цьому контенті свій продукт, який я теж создам. YouTube – це создатель цієї платформи. Він зарабатує на рекламі. А ти, як потребитель, знаходишся на самому нижньому слою. І тобі про це ніхто не скаже. Тому що всім, всім же так же нужно иметь глядачів, просмотри і ще тому подобне. Ніхто не каже, що ти просто потребитель, який знаходиться на самій нижній грані. І будучи потребителем, всі твої мечти, всі твої старання нічого не стоять. Адже яким чином ти можеш заробити гроші, хоч якусь силу в цьому світі, коли ти нічого не создаєш? Ти споживаєш, що тобі піднесли на тарелочки.
Якщо ти споживаєш це, щоб потім создати щось своє, це зовсім інша справа. Але повір мені, дев'яносто процентів людей так не робить. Тому я можу підсумувати, що ти теж цього не зробиш. Ціль цього відео – це не обзивати, там, не матюкати, не, не унижати тебе, нашого глядача. Але зрозуміти, що навіть коли ти мене дивишся, ти все одно являєшся потребителем. Я являюсь создателем, я на вищому слої, ти на нижчому. Це ні в якому случаї не якесь уніження або бажання якось там ви-, випендритися перед тобою. Лише факт, який нужно прийняти і зрозуміти, що якщо так дивитися в наступному, якщо дивитися Містер Біста, а інші твої любимі канали на Ютубі двадцять чотири на сім, бути їх преданим каналом, бути їхнім преданим фанатом, а, нічого ти з цього не заробиш. Це путь не то, що в могилу, це путь в безамбіційність. Адже коли ти дивишся Ютуб, я впевнений, що в тебе немає голодаючої сім'ї. Я уверений, що ти живеш, як би ти там не казав, нормально. Немає цілі, немає призначення, або воно є, але воно слабке, тому що тип з Тіктока сказав, що цель нужно ставити. І на Новий год в тебе повинно бути п'ятдесят цілей, які ти будеш передивля-, будеш передивлятися кожен день. Але якщо ти їх будеш даже передивлятися, це не факт, що ти готовий зробити якусь жертву заради їхнього досягнення. Всі ці цілі, які ти ставиш перед собою і дивишся YouTube хоча б там тридцять го-, минут в день, вони нічтожні ці цілі. Адже ти витрачаєш свій час. Коли в тебе є цель, коли в тебе є бажання, іскра в очах, ти зробиш все можливе, щоб доконати цю ціль, щоб виконати її, а не щоб подивитися, не розважитися або отримати швидке задоволення від цього відео. Навіть дивлячись мене. Тому я хотів сьогодні розповісти тобі правду, що щасливі люди не дивляться YouTube. Щасливі люди живуть в своєму ц-, живуть в своєму мірі, е, зі своїми цілями, амбіціями, не дивляться на інших, а розуміють, що вони індивідуми, які потребують, е, щоб до них, е, інші люди відносилися з повагою, які потребують, щоб вони жили в нормальному, благополучному матеріальному становищі та й духовному. А як це становище може в тебе появитися, коли ніякої амбіційності, ніяких целей, ніякого видіння, vision з англійського ти не маєш? Перестань дивитися YouTube. Найгірше, що ти можеш зробити, це продовжувати клікати по відео, тому що в тебе немає, понімаєш, брат, смілості побути самим собою. Коли ти будеш сам собою хоча б три години в день сядеш, склавши руки, і дасиш своєму мозгу сказати тобі все, що він хоче сказати, повір, ти узнаєш про себе очень многое, що скривалося всі ці года, не було розкритим до цих пір. Коли ти дасиш собі спокій і станеш осознаним. Дивлячись відео, осознаність неможлива. Ти просто потребитель Того контенту, який тобі прямо зараз создає блогер. І, можливо, це, знаєш, звучить якось циркулярно, що я там казав тобі про потребительство і ще раз повторяю це все. Но щасливі люди не дивляться YouTube. Щасливі люди не дивляться YouTube! Щасливі люди не дивляться YouTube. Щасливі люди живуть їхнє життя. Щасливі люди обнімають своїх близьких людей, а не дивляться на інших через екран. Дай мені покращити твоє життя. Всі посилання в описі.